Короче, поки рибка перестала клювати у мене, до Андрюхи он пішла. Думаю, закип'ятим, думаєм, чайку трошки. Удобна така у нас горелочка є. Тут, кстати, такі ось прорізі, щоб вітер не дув. Щоб не задувало, щоб огонь горів нормально. І зараз вітер, кстати, а воно он собі тихенько кип'ятиться. Зараз закип'ятимо водичку, заправимо в термос. І буде нам ще чайок на другу половину дня. Дуже, кстати, удобна штука. Балон у мене вже оцей третій рік, як на день народження подарували. Цей Fire Maple і два балона. Так у мене до сих пор є, я і не купував їх, а користуюся частенько. І ручка тут така зручна. Мені дуже подобається, удобна штука.